Бо ми є скарбошукачами, шукаємо скарби ми днями і ночами. Бо ми є скарбошукачами, по лісі, по полі махаємо шукачами. Від пошуку скарбів отримуємо.
Привіт! Другий день. Ми знову в полях. Сьогодні поїхали на інше поле з Серегою удвох. І, друзі, поле десь тільки день-два, напевно, як перегорали, тому що пухке-пухке, видно, що свіженьке, слідів начебто немає. Серега з Експідеусом, котушка блондинка, я з minelab x-terra Elite, Парк 1, мультичастота, чуйка 23, швидкість 3, ферум 0. Є перший сигнал, перший сигнал. І, друзі, зразу випала монета. Не динарій, але монета. 10 копійочок рамочник, 46 рік. От, ну, друзі, початок є, це вже добре. Вмощуйтесь, друзі, зручніше і починаємо перегляд. Хто не підписаний, друзі, обов'язково підписуйтесь, пальчики вгору натискайте, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити новиночок. Ну, а ми вирушаємо на пошуки гарних знахідок. Гарного перегляду. Був такий сигнал, і, друзі, дивіться, випало ремінне закінчення, черняхівська культура. Перед цим випало шматок бронзи, якась типу нашивочки в Сереги кусочок фібули. От, ну, ремінне взагалі круте. Ти що, клас. Шикарно. Супер. Беремо, продовжуємо. Це вже цікава знахідка. Що ж, був черговий сигнал. Дивіться, якась випала така блямбочка. Дуже вона схожа на срібло, важкенька така. І било, повідай, в принципі, як срібло. Бачите? Навіть не знаю, було б, звісно, прикольно, якби це виявилося сріблом. Вдома перевіримо, будемо знати. Цікаво. Отак темніше зроблю, бачите? Дуже схоже. 16-17 сигнал. І дивіться, схожа фібула.
Да. Була класна ціла, але, блін, зігнута. Це капець. Да. Прикольно, шкода зігнута, голка вигнута. Ну, прикольно.
Так, друзі, знайшли смаколики дитинства. Хто знає, хто не знає. Почистив їм. Топінамбур, якщо я не помиляюсь, вірно називається. Колись в дитинстві постійно його їли, он такий він росте. По такий, як соняшник в нього. От, смачна штука. Клас. Вон, дивіться, оскільки прям в рюкзак поназбирували. Супер. Наші діти то ще такого й не їли. Принесем їм, щоб покушали. А ну, друзі, пишіть в коментарях, хто смакував. Можливо, хтось знає, бо є багато рецептів різних, як його їдять, і в салати, і смажать там. То, можливо, хтось знає якісь цікаві рецепти, поділіться в коментарях. Буде цікаво почитати.
Так. Опа. Друзі, це закінчення від пряжки. Дивіться, яке та що патина, яка крута. Шикарно. Да, шкода, що пряги нема. Крута патина. Шматок фібули. Дивіться, навіть з пружинкою. Шкода, видно, що була велика. Ну, на жаль, на жаль. Не ціла, ну, але що є. Берем. Глядачі. Такий сигнальчик невисокий. Копнув. Гляньте. Щось в грудочці є. Чи часом це не лімес? Капець. Блін, частина. Частина. Йо-моє, і він десь зламаний недавно. От блін.
Так. Тут у нас такий. Марк Аврелій начебто. Ну, грубелячий капець. Блін, та що з цими рукавицями? Не можна взяти монету цю. Блін. Прикро, прикро. Друзі, дивіться, неподалік від мого лімеса в Сереги випав срібний файний динаричок. Просто крутий, стан класний. Марк Аврелій. Шикарнючий. Кайф. Оце те, за чим ми приїхали. Круто, ще там кілька фібул, язички від пряжок. От, поки що так, кайф. Що ж, крутимось тут в районі цих двох динариків. Спіймав я сигнал. Ну, фокусуй. Що то є? Що то, друзі, є? Динарик. Динарик. Лімісний. Але хоч цілий. Клас. А може й не лімісний, може просто низький сплав срібла, точніше низький вміст срібла, бо ну такий білий-білий, наче як і срібний. Супер. Я, клас. Що ж, є в мене шматочок срібла недалеко від Серегиного динарика. Отак. Супер. Друзі, значить, підійшов Серега, дивіться, знайшов ще 10 копійочок, 1910 рік. Білончик. Ось такі бронзяшки. Динаричок. Фібулки. Непогані, до речі. Язичок від пряжечки один, ось другий.
Так, це талісман я. А це що? Це теж тут?
Я вчора знайшов тут.
Коротше, друзі, ну блін, ну загалом непогано. Непогано.
Так, друзі. Ось такий результат у мене сьогодні. Серега не, в принципі, показував. У мене ще на виході он гудзик випав. Царський, копійка. От. Ну, в общем так. В принципі, друзі, загалом непогано. По динарику гарному взяли. Коп вдалий. Дякую, друзі, всім за перегляди. Підписуйтесь, ставте вподобайки, поширюйте відосики. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Номер для донатів в закріпленому коментареві та в описанні під відео. Збираємо на FPV дрони для батальйону К2. Також збираємо на шолом для військового. Відео про збір можете знайти в шортс розділі. Тому, друзі, по можливості підтримуйте. Ну, а в нас от такі результати. Дякую всім за перегляди. До наступних зустрічей.